Якщо ще декілька років тому мати три D принтер у себе вдома було розкішшю, то сьогодні вже деякі виробники, зокрема в Україні, пропонують компактні рішення за доступною чи не кожній родині ціною. Наскільки цікавою в цьому плані є модель gembird три D P Gemma, давайте вивчати. Насамперед познайомимося з ключовими технічними характеристиками. Постачається виріб у відносно невеликій картонній коробці, виготовленій з переробленої сировини. Упаковка з досить простим дизайном і чималою кількістю різних даних, що дозволяє отримати досить змістовну інформацію щодо особливостей моделі. Всередині, крім самого виробу, користувача чекає покрокове керівництво з ілюстраціями, карта пам'яті microSD на вісім гігабайт, картридер під карти згаданого формату, вкладиш з к'ю ар-кодом, що переводить на сторінку реєстрації продукту, шестигранний ключ, невелика бухта філаменту, блок живлення з перемикачем, гайковий ключ, а також запасна насадка. Gembird три D P Gemma – модель компактна та легка, навіть з урахуванням того, що тут чимало металу. З останнього, до речі, зроблена вся робоча частина. А от сам каркас та деякі окремі деталі – це вже пластик. Дисплей на панелі зверху виробник прикрив пластиковою підкладкою. Вал справа також пластиковий. Щодо якості збірки, в цьому плані у нас ніяких зауважень не виникло. Підхід дуже грамотний абсолютно на всіх етапах. Зверху розташований невеликий дисплей, справа від нього знаходиться навігаційний вал із функцією підтвердження вибору, зліва слот для карт microSD. Система принтера підтримує карти пам'яті до восьми гігабайт із файловою системою фат тридцять два. На праву бічну панель винесли два інтерфейси – підключення адаптера живлення та кабелю ю ес бі. Внизу цієї частини корпусу можна побачити піктограми, що вказують на ключові можливості принтера. Зліва відкидний гак для розміщення тут філаменту та механізм заводу цього витратного матеріалу. До речі, щодо філаменту. Для роботи gembird три D P Gemma вам потрібен філамент пе ел а або пе ел а плюс. Вартість його в Україні коливається від п'ятисот гривень, в залежності від розміру бухти. Що зручно, друкувати можна не лише з П К, але й з карти пам'яті. З коробки на носії вже є кілька відповідних креслень. Таким чином, користувач має можливість навіть без підключення до П К випробувати принтер в роботі. Потрібно лише вставити філамент. Не варто забувати про те, що сам собою процес друку досить тривалий. Найменша фігурка з арсеналу на флешці друкувалася близько двадцяти хвилин, а найбільша – понад дві години. Ми не схильні вважати таку швидкість друку мінусом, адже мова про друк об'ємних файлів, але й не відзначити цей нюанс не можемо. Отриманий результат виглядає напрочуд добре і не потребує ніякого доопрацювання. Підсумовуючи наше знайомство з gembird три D P Gemma, хочеться сказати наступне.
три де-друк стає доступним і з ним варто експериментувати, навіть якщо ви особливо ніколи раніше цього не робили. Адже мати можливість роздрукувати щойно намальовану іграшку чи необхідну деталь – це набагато швидше і цікавіше, ніж замовляти її в інтернеті.